Друзі, всім привіт! Ну, хочу зробити відео про свою сонячну систему. От перейшов я на сорок вісім вольт, шість кіловат інвертор, по панелях сім і вісім. Ну і в принципі, от зараз нагрузка в домі. У нас є шістнадцять сорок вісім времени, ну вже практично вечір. І бачите, сонечко ще перекриває. Нагрузка кіло триста, від сонця заходить кіло п'ятсот вісімдесят. От є два поля. Е, На цьому полі там три кіловати панелі, на цім полі теж три, але вони з'єднані паралельно. Схід-захід на це поле я поставив, виходить. Ну і отак це все виглядає. Плюс три акумулятори, п'ять сто кіловат час один. Це я маю п'ятнадцять кіловат. От акумулятори збирав сам. З таких ячейок відкрутив спеціально показати. сто п'ять ампер час баночки. От плата Б М С, сто п'ятдесят триста ампер, один ампер балансировка. Ну і так тут прикріпив дроти, щоб нічого не зірвати їх. І перекріпив, виходить, через клемнички, через ящик. Ну тут поки поставив, щоб не замкнути, щоб нічого не впало. Так виглядає. Коробочки треба якісь заглушечки поставити, ну то ніяк руки не доходять. Ну, така система. От, і виходить, що тут і тут це однакові ячейки, я купляв їх разом. Тут, виходить, зборка. В мене була система двадцять чотири вольти. І вісім я добрав ще готові акумулятори. І тут, виходить, збор. Але вони йдуть що цей, що цей, по платі Б М С вони однакові йдуть. Цей чуть-чуть, наприклад, якщо відси бере два ампери, звідси бере два ампери. А з цього бере на ампер більше, три ампери. Не знаю, чого так. В принципі, банки, ну, все однаково, по сопротивленню теж все однаково, чого так, не можу сказати, що бере більше. Я вже їх і пробував місцями клав, і дроти кабеля двадцять п'ятки, вони однакові всі йдуть. Теж ці длину однакову всю робив, все одно, ну, нічого не допомагає. Цей час сідає хоч. На, на один ампер бере, коротше, різниця між цими. Чого так, не знаю. В принципі, по платах Б М С теж все то саме. Все однакові плати, але чомусь бере більше. Ну і, в принципі, мені цього хватає вполне. Там пару днів було погода, дощ у нас ішов, і від сіті я не брав нічого. Мені акумуляторів хватає. Получається, що в мене там п'ятнадцять триста по акумуляторах. Ну, п'ятнадцять кіловат, грубо говоря. І саме більше, що я бачу, що сидю акумулятор, це до сімдесяти відсотків.
І в мене і бойлер працює, і все, все в принципі. Але бойлер підключений до основного. Тут є Smart Low під генератор виход. Я хочу віддільно його підключити на бойлер. Тут буде, получається, тут є в настройках. Кладеш настройки і не треба буде ходити, переключати. Не по... Робиш і, виходить, виставляєш тут сто відсотків і коли буде виключатися. Наприклад, якщо підключити до нього бойлер, він буде включати бойлер тоді, коли акумулятор набере, наприклад, сто відсотків. І коли розрядиться до, наприклад, дев'яносто чотири, так як тут є зараз, бойлер виключиться, ну цей виход виключиться. Ну, прикольна штука. Ну, ще немає часу якось взятися до нього. І, кстати, інвертор вже працює, грубо говоря, десь, ну, два з половиною місяці. Оце за два з половиною місяці от така вироботка виходить дев'ятсот сімдесят два кіловати від сонечка. В принципі, непогано. Ну, зараз покажу вам панелі, як стоять. Оце е, друге поле. Отак воно виглядає, може вже ви бачили. Оце старі панелі, я вже ними практично пользуюся. Ну, грубо говоря, зимою буде два роки. От на цій криші тут. І довстановив. Получається сім панель чотириста тридцять п'ятих от на схід. Отак з цієї сторони. Отак це все виглядає. У нас сонечко, виходить, от сходи там за хатою. Вже в шостій годині попадає сонце. Ну і це в нас схід. Це в нас східна частина, і покажу зараз ще на захід. Теж сім панелей стоїть. Ну, от, виходить, сонечко отак, от там сходи. І отак так піднімається. Це схід і захід. Ну, практично все те саме. Теж тих самих сім панель чотириста тридцять п'ятих по лонжі. Зараз. От тут вони стоять. От ці старі. Оце, виходить, західна сторона. Отак. Тоже сім панель. Ну і плюс вітрячок. Але вітрячок практично стоїть на тормозі, я його і не включаю. Це вже буде на зиму. І ще хотів дещо сказати. Ви питаєте, багато бачу відео, де є інвертора Дея. Питаєте, чи буде працювати зборка Саморобних акумуляторів з інвертором Deye без скан-шини. Так, працює, все добре, там просто в настройках ви вибираєте, вводите налаштування, ну то все я покажу пізніше. І ще хотів запитати, може хто знає, от по поводу акумуляторів. <clears throat> Я ж кажу, що ці акумулятори ідентичні. сто п'ять ампер час тут, сто п'ять ампер час тут, сорок вісім вольт. Тут чуть-чуть менше, бо він довше працює, цей акумулятор. Але по розряду, коли віці йде два ампера, наприклад, бере розряду, і віці два ампера бере розряду, якби ці акумулятори йдуть однаково. А цей постійно на один ампер більше бере. Наприклад, якщо тут по два, то з цього бере три ампери. Не знаю, в чому причина, цей акумулятор сідає швидше. Але банки, перемички, плати Б М С, все ідентично. І вони різниця двадцять четвертого року, але різниця ці я взяв, наприклад, ну, різниця в тиждень. Ці працювали тиждень, потім я взяв ті. Ці працюють у мене, грубо говоря, десь, ну, полтора года, бо це була система двадцять чотири вольти. От, може хто знає, напишіть в коментарі, в чому може бути причина, чого він сідає швидше. По перемичках дротів я вже ставив, ну, зараз стоять всі однакові, я їх і міняв місцями, думав, що може місцями, все одно нічого не дає. Міняв плюс з мінусом теж місцями, по-другому теж нічого не дає. Якби в чому причина, не знаю. Ну і в принципі, вже зроблю відео, коли переведу мову на українську. Ну і ще покажу по настройках, які в мене настройки. Ну і практично все. От така сонячна система у мене. В принципі, я довольний. Не знаю, як буде зима. Побачимо, що буде зимою, що будуть видавати панелі, чи буде хватати, чи ні. Ну і практично все. Все, всім до побачення. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.